Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму YouTube-каналі і запрошую, мої дорогенькі, до карти дня. І, як зазвичай, у нас три карти. І ви вибираєте свою карту, що підготували нам карти Таро, які підказочки і що вас приблизно сьогодні може чекати. Карта номер 1. Десяточка монет. Ви знаєте, це, скоріше за все, великі гроші, це і хата, це маєток якийсь, це, ну, скажімо так, у когось, можливо, це сьогодні може програтися з великою сумою грошей. Ви назбирали, хочете щось купити. Хтось, можливо, буде продавати щось велике. Це може бути і фірма, це може бути і хата, машина, велика сума грошей. Якщо вам пропонують сьогодні якусь роботу, або ви отримаєте, скажімо так, що вас беруть на роботу, ось, то тут хороша зарплата. Єдине, що більшого вам не дадуть. От вам пообіцяли таку суму, навіть якщо вона маленька, вам буде здаватися, що вона маленька, навіть якщо вам скажуть, що вам дадуть більше, вам більше не дадуть. Оцю суму – це вже стабільна сума. Тут, якщо вам потрібно більше грошей, не спогоджуйтеся тут, розумієте? Ось так. Тому що ця карта, вона може показувати велику суму грошей, а може просто, тому що це десяточка вже край. Все, більше вам не дадуть. Якщо вам пропонують 2-3 тисячі за якусь роботу, а ви вважаєте, що це мало, але вам кажуть, ну, подивимося, може там це. Нічого вам більше не дадуть. Це консервативна дуже карта, щоб ви розуміли. По цій карті треба діяти консервативно, стабільно і консервативно. Ніяких новшеств не застосовуйте сьогодні. Карта номер 2. У нас тут закохані. Можливо, хтось сьогодні закохається. Можливо, комусь сьогодні дійсно пощастить якийсь комплімент, якісь почуття комусь хтось вискаже. Ось, може, дійсно будуть якісь пропозиції сьогодні. По цій карті дійсно, можливо, будуть якісь угоди та пропозиції. Тут будьте обережні, бо ця карта говорить, вибирайте серцем, інтуїтивно. Не думайте, не розважуйте головою, інтуїтивно. Ось якось так. Ну що ж, карта номер 3. А тут у нас імператриця, старший аркан. Це дуже така хороша, стабільна карта, дуже жіноча, така, знаєте, земна карта.
Карта плодородія, карта ізобілія, карта подарунків, ось, захисту такого материнської любові. І взагалі-то ця карта говорить: нагодую, напою, одягну, пригрію, приголублю. Ось так говорить ця карта. Це може бути або мама, або ви. Ваша мама, ваша бабуся по цій карті можуть проходити. Дуже поважна жінка. Це може бути імператриця вашою шефинею, як мама рідна. Оцей вислів, як мама рідна, оце проходить по цій карті. Вона вас не зрадить, вона вас буде любити такою, яка ви є, таким, який ви є. Ось так. Гаразд, мої дорогенькі, бажаю вам гарного, мирного дня. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!